До того устрою адміністративного, який склався в радянський період, додалися зараз певні проблеми, які виникають через реалізацію децентралізації в Україні. Які це проблеми? Це проблеми передусім того, що в нас з'являються різнопорядкові одиниці, по суті, одного рівня. Тому що, застосовуючи підхід, що територіальна громада є первинним суб'єктом місцевого самоврядування, і саме територіальна громада отримує основні повноваження, на сьогодні ми маємо три види територіальних громад. Тобто одна територіальна громада міст обласного значення – це територіальні громади, які вже багато років реалізують місцеве самоврядування в повному обсязі, а після бюджетної децентралізації вони отримали ще додаткові повноваження, і це є дійсно такі локомотиви, але передусім міського розвитку. Друга категорія територіальних громад – це територіальні громади об'єднані, тобто це ті, які створені в результаті добровільного об'єднання громад, які також, як міста обласного значення, отримали значні повноваження, отримали значні ресурси, але на відміну міст обласного значення вони отримали ще достатньо велику територію, що збільшує їх спроможність, але поки що у них немає такого досвіду, як у міст обласного значення, і немає ще такої сталої інституційної пам'яті, інституційної спроможності. Але я думаю, з часом значна кількість цих об'єднаних громад стануть реальними конкурентами щодо економічного зростання відносно міст обласного значення. Ну і третя категорія територіальних громад – це невеликі сільські, селищні, міські громади, які не ввійшли в процес об'єднання і які на сьогодні мають значно менше повноважень, ніж перших два типи, про які я вам говорив. І фактично ці необ'єднані територіальні громади, вони досі залишаються під впливом районного рівня, передусім районних державних адміністрацій, ну і почасти районних рад, які ухвалюють районні бюджети. Тобто, по великому рахунку, маючи ніби ну, такий більш-менш означений трьохрів, трьохрівневий адміністративно-територіальний устрій, де є територіальна громада, район і область, на базовому рівні територіального устрою ми маємо різношерстні і різноспроможні громади, На районному рівні ми маємо різноспроможні райони, тому що найменший район п'ять тисяч двісті населення, найбільший сто вісімдесят шість тисяч населення. Мало того, в одному районі може бути лише одна об'єднана територіальна громада, яка покриває весь район, при тому районна влада фактично втратила всі повноваження. Тобто, по суті, Україна підійшла зараз до вкрай необхідного рішення, яке, напевно, вже і політично визріло, ухвалення повноцінного закону про засади адміністративно-територіального устрою. Саме цей закон має чітко визначити вимоги до адміністративно-територіальних одиниць базового, проміжного і регіонального рівня, визначити процедури, яким чином утворюються, ліквідовуються, перетворюються адміністративно-територіальні одиниці. І відповідно до цього закону має бути прийнятий наступний закон про адміністративно-територіальний устрій, яким буде затверджено відповідно адміністративно-територіальний устрій кожної області. Тобто цей закон має чітко визначити, що область А складається із такої-то кількості районів, де визначено район, назву, адміністративний центр, межі району, а також територіальних громад, які входять до складу цього району. Знову ж таки, назва громади, адміністративний центр, ну і відповідно затверджені карти. От фактично ухвалення цих двох законів буде означати завершення першого етапу реформи місцевого самоврядування і територіальної організації влади. І що важливо, все це має бути зроблено бажано до дві тисячі двадцятого року, до наступних чергових виборів органів місцевого самоврядування. Таким чином ми зможемо перегорнути перший етап реформи, створивши логічну, зрозумілу систему адміністративно-територіального устрою з уніфікованими повноваженнями органів місцевого самоврядування на кожному рівні.